Слава Ісусу Христу! Колеги, сьогодні хочу пояснити ситуацію, коли насіння опинилося в сухому ґрунті. Точніше, насіння почало проростати, і опадів катастрофічно не вистачає, і вже проросле насіння в фазі проростків або навіть у фазі сходів опинилося у сухому ґрунті. Чим це загрожує для рослин, пропадуть вони чи не пропадуть, зараз хочу пояснити вам цю ситуацію. Ну, отже, така картина, я думаю, багатьох зараз спостерігається, коли такими чубами посходила пшениця. І там, де трішечки в вологий ґрунт попало, вона зійшла, там десь не зійшла. Ґрунт, ви бачите, тут теж дуже погано розроблений був, того що була посуха і нормально розробити ґрунт було дуже важко, таке от груддя залишилося. І я от для прикладу розкопав, щоб показати вам на цих рослинах. Отже, подивіться, рослини в сухому такому ґрунті можуть перебувати абсолютно в різних фазах. Тобто може воно перебувати в фазі проростків, як от оця насінина, бачите? В фазі проростка. А може вже перебувати в фазі повних сходів. Ну тут от глибоко ще посіяли, там, де глибше стрибнув сошник, то воно достало до тої вологи, яка була в більш глибоких шарах ґрунту, і воно дало сходи. Ослаблені такі сходи через високу глибину, але дали сходи. Ну, крім усього, ми на цій ділянці поля вивчали різні глибини сівби. І от там, де була глибина сівби висока, де сіяли більше, ніж на 6, ну це десь 6-7 сантиметрів глибини ми сіяли, і інколи до 8 тут потрапляло, то там місцями такі сходи одержали. Там, де мілкіше посіяно, то там сходів взагалі ще не одержано, і насіння лежить в сухому ґрунті. То що зараз відбувається? Друзі, ну, залежить від періоду року, конкретно від місяця, від погоди. Погода відіграє ключовий фактор. Зараз уже жовтень місяць, середина жовтня місяця, і температура повітря значною мірою опустилася. Коли вона була висока, температура повітря, то отакі от сходи в сухому ґрунті були для рослин дуже загрозливими. Якщо це в період високих температур, високих це середньодобова 15, 17 і вище градусів середньодобова. Тобто, якщо в день світило 20-25 градусів, то це було для рослин, звичайно, загрозливо, тому що при такій кількості ріст і розвиток рослин, він не припиняється, він інтенсивно відбувається, а вологи не вистачає. Коли ж зараз середньодобова температура опинилася значно нижче 12 градусів, тобто Ну, сьогодні, наприклад, зранку у нас всього плюс 3 градуса була, то це не загрозливо, практично загроза тут мінімальна для рослин. Оскільки при таких невисоких позитивних температурах або навіть при приморозках сповільнюється ріст і розвиток рослини, і отже в цей період вона споживає набагато менше вологи, сама насінина. Крім того, при перепадах, сильних перепадах температури повітря зараз відбувається конденсація вологи, і коріння може поглинати конденсовану ґрунтом вологу навіть при відсутності, практично повної відсутності опадів. І от ми бачимо, що насіння може опинятися практично в повністю сухому ґрунті, а при низькій такій от температурі проростає, використовуючи саме конденсовану вологу в ґрунті. Утім, сподіватися, що це дуже якісь високі продуктивні посіви будуть, звичайно, не варто, тому що дефіцит вологи є дефіцит вологи, і він буде викликати, звичайно ж, зниження врожайності. Якщо на початкових етапах органогенезу у рослин не вистачає продуктивної вологи в ґрунті, то у подальшому, скільки б її не випало, ну, врожайність уже буде знижуватися. Утім, ще раз скажу, це не критично. Якщо її і вологи дуже мало, бачите, ґрунт сухий. От сухий ґрунт, і там, ну так, відчувається, що десь там трішечки, може, волога була колись. Ну, він повністю розсипається, цей ґрунт в пилюку на глибині сівби. Але температура, ще раз кажу, температура дозволяє рослинам і не загинути. Тобто, якщо у вас насіння вже навіть проклюнулося, воно вже не загине. Не загине. Воно може загинути через інші фактори, але через дефіцит вологи воно вже не загине, оскільки вже все ближиться до зими і опади все одно будуть. Якщо їх взагалі не буде найближчий там місяць-два, то, звичайно, це вже буде катастрофічно і рослини можуть випасти. Але тиждень, два, три до місяця рослина може пережити навіть в таких посушливих умовах за умови невисокої температури повітря. Тому поки що рано бити на сполох, будемо сподіватися, що все буде добре. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.